Ну що, привіт-привіт, як обіцяв, от вам слідуюче відео, щоб було коротеньке, щоб легше було дивитися, легше сприймалося, то я, буває, в одному відео кілька тем. Не раз мені знайомі пишуть і незнайомі, що ти, дядьку, ти з того одного відео можеш робити 10 відео. Ну, правда, ну якщо зроблю, як понесе, то одне зачепив, то друге зачепив, та й отаке во. Ну, коротше, от вам історія. То, правда, не особливо важливо, з ким то сталося. Щось мені таке здається, що то з котримось з моїх кумів. Ну, то абсолютно не має значення. Історія така. Люди захотіли купити корову. Ну, щось там стара корова чи то захворіла, чи то вже від старості здали. Захотіли купити корову. Ну, знаю, що мене дивляться багато людей, які корову, може, навіть ніколи й не бачили вживу. І може ще навіть дехто думає, що молоко ото в бутилках в магазині береться. От. Так що я подробно розкажу. Значить, купляється корова як? Ну, десь там хтось переказав, чи якомусь оголошенні, як тепер, чи в інтернеті, що продається корова. Приїжджають люди, мацають корову за цицьки. Ну, взагалі, нормальні купці обмацують корову кругом, причому навіть під хвостом. <laughs> То не смішно. І роги обмацують, чи м'ягенькі, ну я шуткую, <laughs> чи м'ягенькі цицьки. Бо, от, наприклад, якщо у корови цицьки тверді, то значить тяжко її доїти буде, хто буде її доїти. Як вона доїться, скільки молока дає, що вона їсть, як вона їсть. В худоби так само, як і в людей. Є свої смаки. Наприклад, одна корова буде їсти там яблука, гарбузи, будяки, кропиву, а друга ні, там з фокусами. Одна корова буде пити із баюри воду і помиї там після посуди, ну таке в селі, знаєте, як без хімії, а інша тільки давай їй чистеньку водичку, там, допустим, підігріту, або, наприклад, прохолодну. Так що ви собі думаєте, худоба така інтересна штука теж, як люди, знаєте. От, все залежить, яке було в худоби життя до вас. Як ми колись були, купили ще бабуня були живі, купили корову теж в сусідньому селі в одної бабці, вона просто вже не могла її тримати, ну, не мала здоров'я. Така хороша корова була, то там всі сусіди зглядалися, як та корова наша їла. Оце, якщо ви знаєте, берег іде, та буду говорити своїми словами, худоба пасеться, корови, корова насрала. Ота куча така ляпатоха добра лежить, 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 і з часом там більшість ні корови, ні коні тої трави не їдять. Так, і виходить така кучка трави, десь сантиметрів 70 в діаметрі, 50. І там така трава буває до метра, ну просто худоба її не їсть, бо воно пахне тим, ну, гамном, що будемо говорити. Навіть як те гамно вже потім там розчиниться, все рівно. І такі кучки по березі їх, ну, кучки не гамна, ну, по суті діла, то гамна, але трави. Так от, та корова наша, от на тих кучках паслася тако, <laughs> Я ж заслинений була. То всі дивувалися, як так корова може. Вона їла кропиву, пекучу кропиву, правда, не свіжу, так як скосиш, і на другий день вона чуть прив'яне. Будяки! Оті будяки настоящі такі з голками, як верблюд шурувала. Отакі свіжі будяки спасала. Отака, ну, коротше, бувають худоби такі різні смаки. Я вже відірвався, вже від'їхав трошки від теми в другу сторону. Коротше, мої, по-моєму, куми купили корову, ну, теж все там її збадали, помацали, покушали молоко, зранку молоко, ввечері молоко, чим пахне, жирне, не жирне, ну все. Все їм підійшло. По-моєму, вони ту корову купили, ну, можливо, я забув вже, бо то було давненько, на Бунівці, є таке село в нас тут біля Кременця, а куми з Колосови, по-моєму, може, я помиляюсь. Ну і значить таке, привели корову додому, і на перший день корова дала менше молока, ніж в перших хазяїв, на другий день ще менше, потім ще менше. І так, ну, є така штука, всі, як їх, ветеринари навіть говорять, що це коли худоба міняє хазяїна, міняється, ну, її, можна сказати, її дома, тобто інший хлів, інший запах, інші корми, інша вода, то вона переживає стрес і за того падають надої. Як би ви її не годували, може набагато краще будете годувати, ніж попередній власник, а молоко буде ну, зменшуватись надої. А потім з часом худоба приживається, привикає і знов надої піднімаються до норми. Ну, якби не таке думали, але щось там, ну, вже дійшло до катастрофи. Корову купили, заплатили немалі гроші, а молока нема. Ну що, йдуть вони, значить, до тих продавців, що їм продали, кажуть, так і так, щось ваша корова молоко перестала давати. А там якась жінка продавала ту корову. Каже, я продала корову, а не молоко. Поняли? <laughs> Чуєте? Як я продала корову, а не молоко. Ну і тут вони зрозуміли, що то щось пов'язано з кашмаротіною якоюсь, як я називаю. Ну, як би то кажуть, з потойбічним чи яким, як то. Я не знаю, хто їм підказав то зробити. Чи то вони десь до якоїсь ворожки зверталися, чи то просто хтось з старших людей. Значить, ну десь, ну, жалілися людям, тако розказували, що от така проблема, і що <laughs> корову купили, заплатили купу грошей, а вона молока майже не дає. Ну, хтось, коротше, з грамотних людей підказав їм. Виявляється, корову продали разом з шнурком. Ха, ну ви будете сміятися шнурком. Так, оцей шнурок на рогах, що корову вести на шнурку, він ще остався від попередніх власників. Хоча там є певні забобони при продажі худоби, чи то того шнурка, я вже не пам'ятаю, може хтось з вас підкаже. Я щось таке чув, що в одному случаї перші власники шнурка не дають, бо то віддасиш худобу, як то кажуть, з виводком з господарства. Інші навпаки дають того шнурка. Ну, там є ось той шнурок, на якому корову виводити там на пасовиську. Фактично, той шнурок, як ранньою весною на роги насаджують корові, зазвичай він аж до пізньої осені. Тільки на зиму його знімають, бо зимою його не треба, тоді корова стоїть на цепу, або в кого такий хлів, ну, більшість на цепу, на шиї. От. І от хтось їм підказав, щоб вони того шнурка зняли і спалили. Як вони до того шнурка, а там під тим шнурком загнилося вже. Під рогами така сплошна рана і гній. Уявляєте? Вони того шнурка зняли, спалили, так як їм хтось там підказував. Цю рану під рогами там якимись там лікарствами помастили, обробили. І за кілька днів корова стала краще доїтися і стало все нормально. От тако, розумієте, щось люди знають. Отак от. Продали корову, а не молоко. Чули таку штуку? Я такого до того випадку я такого ще не чув. <laughs> Я продала тобі корову, а не молоко. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, майте на увазі. Люди щось знають.